Коли ти був на стадіоні і бачив футбол, і коли ти потім дивишся по телевізору, це зовсім різні враження. Тому якщо ти був на стадіоні, тобі ніколи трансляція телевізійна не замінить реальної присутності на стадіоні. І десь такий приклад, можливо, він шкутильгає, як кожен приклад для цієї ситуації, але коли ти відчув правдиву присутність, радість від спільноти людей, таких як ти, які разом моляться, які разом ідуть шляхом покаяння, які разом ідуть дорогою спасіння, які разом один одному допомагають, то ти ніколи не заміниш це на онлайн-трансляцію. Тобто ти будеш хотіти бути в храмі, але знатимеш, що є у випадках, ось там, кажу, далекої дороги, важкої хвороби, обставин, які там, об'єктивні обставини, які тебе не дають тобі можливості прийти до храму, ти будеш знати, так, можна подивитися через онлайн. Але це є як помічний засіб, а не головний. І ніколи не мав би таким стати.